Доброго дня, шановні кандидати у водії, з вами Таранучко Володимир Павлович та Автошкола НОВА. Шановні друзі, я хочу вам розповісти, як в нашій автошколі проходять і організовані практичні заняття. По-перше, хочу вас проінформувати, що якщо ви вмієте керувати транспортним засобом, то ви приходите в нашу автошколу і показуєте свої навички та знання по безпечному керуванню транспортним засобом у повному об'ємі. Це можна е- <clears throat> оприділити протягом одного заняття. Коштує таке заняття чотириста гривень протягом одного часу. Тобто на закритій площадці ми дивимося ваші базові навики, до, до них відноситься змійка, зупинка біля бордюрного камня, змійка з заднім ходом переднім, потім проїзд по, між вертикальними опорами, зупинка перед стоп-лінією, потім на екзаменаційний маршрут. Якщо ви дійсно вмієте і на високому рівні володієте, вас в сім'ї навчили або ваші рідні, будь ласка, продемонструйте свої знання і навики. Але якщо вам потрібно навчатися, то навчання у нас проходить в декілька етапів. Перший етап – це автомобіль з незаведеними двигуном. Коштують такі заняття двісті гривень година. Але перед тим, як прийти на практичне заняття, ви отримуєте план уроку. План уроку ось у такому вигляді. Ось у такому вигляді. Базова, базова книжка, по якій ми навчаємося, це Дерех Заворицький, тридцять три практичних уроки.
Шановні кандидати у водії, спочатку все, що можна вивчити і засвоїти на автомобілі з незаведеним двигуном, ми це робимо до автоматизму. За допомогою отаких шпаргалок, отакі у нас плакати. І ви відпрацьовуєте. Для того, щоб зекономити ваші гроші, ви можете ще, якщо в сім'ї є автомобіль, це дуже безпечна вправа, вам потрібно повторювати. Кількість повторювань не менше ста разів. Розумієте? Щоб ваші навички перейшли в м'язову пам'ять. Тому що нам голова потрібна для читання дорожньої обстановки. Потім ви приходите на заняття. На занятті ми ведемо діалог, ви вже знаєте, що буде на занятті, і ви вже теоретично підготовані. Потім в кінці заняття ми підказуємо вам, робимо правильну постановку ніг, рук, положення тіла на робочому місці. Розумієте? Тобто робимо все для того, щоб ви освоїли безпечні прийоми керування автомобілем. І в кінці заняття обов'язково знімаємо результати на ваш телефон. Тобто не потрібно вам себе з ким-то порівнювати під час навчання. У вас будуть свої відео, тобто погляд на вас зі сторони. І ви будете аналізувати і потім коригувати. Друга, друга, значить, позиція – це автомобіль з заведеним двигуном, з вивішеними колесами. І ви вчитеся заводити двигун, відпрацьовуєте всі навики по початок руху. Ось так він виглядить. Команда інструктора, дії курсанта. І це доводимо до автоматизму. Розумієте? Тобто, саме головне – це безпечні, беземоційні умови. Тобто, коли курсант спокійний і він дуже добре розкривається і засвоює, і засвоює матеріал учбовий. Потім, коли ми освоїли уже автомобіль з незаведеним двигуном, автомобіль з вивішеними колесами, прийоми е, прийоми керування рулем, кермом. Потім, коли ви вмієте переключатися на вищу передачу, на нижчу, тормозити, пригальмовувати, зупинятись і робите це правильно, тобто погляд голови в сліпу зону, показчик повороту, потім ми виїжджаємо на закриту площадку. На закритій площадці, площадці ми, е, значить, виконуємо вправи, тобто зупинення біля бордюрної, я вже це вам розповідав. І потім, шановні, саме головне, що закінчується заняття на закритій площадці, ви залишаєтесь самі в салоні автомобіля і виконуєте вправу без присутності інструктора, тобто самостійно. Саме головне, що ми відпрацьовуємо, це рух по прямій і проходження поворотів по класичній е, схемі. І потім екзаменаційний маршрут. Уже коли ми читаємо дорожню обстановку, але повідомляю вам, що спочатку екзаменаційний маршрут ми декілька разів проїжджаємо на велосипедах. Да? Ми такі ж самі е, учасники дорожнього руху на велосипедах. Що ми там дивимося? Ми дивимося нерівності, ями, відкриті люки. Розумієте? І е, все е, підготавлюємось для руху на автомобіль. Саме головне, щоб не було нежданчиків. Розумієте, вони вибивають вас із колії, заходить емоція, і ви вже з нею дуже тяжко справитись. Е, значить, ще раз звертаюся до вас. Головна книга ось, Дерек Заворицький. Плани уроків ми надсилаємо за е, сімдесят дві години. Приходите ви на заняття, у нас є навчальний план, розділ, а також є дуже цікаві доповнення до практичних вправ. Ось, наприклад, елементи керування в салоні автомобіля курсант отримує спочатку реальну фотографію елементів керування автомобілем. Потім він вивчає її, і кінцева мета – оці елементи керування потрібно повісити на той важель або руль. Ось, наприклад, дванадцятий – це ручка відкриття капота. Знайти ручку і повісити. Шановні друзі,
Відео, відео, урок.
шановні друзі, ми підготовили відеоуроки, відеоуроки по кожному, по кожній темі. Тому, будь ласка, звертайте, воно платне, оці, е, пакет відеоуроків, але ознайомитися, анонс з нашими практичними заняттями ми частково зробимо, зробимо декілька таких цікавих, е, цікавих наших напрацювань. Тобто, у нас є дуже гарна вправа, коли ми вчимося слухати з закритими очима оберти двигуна. Тобто, знаючи по вібраціях шуму двигуна, можна не дивитися на е, тахометр. Розумієте? Тобто, уже один погляд на щиток приборів ми не робимо. І так, такі раціональні, раціональні напрацювання, відпрацювання і демонстрація. Шановні кандидати в водії, ні гвоздя, ні жезлу, запрошуємо вас до навчання в автошколу нову. Кваліфіковані спеціалісти навчать вас безпечним прийомам керування автомобілем. Миру усім! Разом до посвідчення водія. Навчайтесь у кращих. До побачення!